Тендітні зовні, але сильні, рішучі всередині. Ці молоді жінки працюють тілоохоронцями. Дівчата досконало володіють рукопашним боєм, тактикою супроводження віп-персон, вправно стріляють та керують автомобілем. Нічого не бояться, але воліють про це зайвий раз не говорити.
Ну, зачем всем рассказывать, кем ты работаешь? Конечно, страшно, опасно, но какая работа не, не может быть страшной и опасной?
Ну, не завжди ж чоловікам працювати, треба ж і жінкам працювати десь.
Сьогодні попит на жінок-бодігардів зростає. Правоохоронці пояснюють, коли біля віп-персони стоїть жінка, її не сприймають як тілоохоронця. Для дитини кращого захисника також не знайти. Та й взагалі з жінками простіше, стверджують фахівці.
Я підготовлюю чоловіків, вони більш такі, можна сказати, розхлябані. А жінки, вони більше гру- групуються, їм робиш зауваження, вони е, над цим зауваженням задумуються, аналізують це все і потім виконують те, що я їм говорю.
Аби відточити навички рукопашного бою, жінки без остраху виходять на татамі проти чоловіка, інколи навіть проти кількох.
Мы всегда боремся на равных, потому что э, нас учат для того, чтобы в будущем, там же нам поддаваться не будут, поэтому максимально они стараются не поддаваться, а действительно показывать свою силу.
С женщинами очень легко работать. Они как пластилин. С них можно лепить э, какого угодно бойца. И, с- и психологически с ними легче, легче работать, потому что они как бы м, более морально устойчивы, вот, более трудолюбивы.
Додамо, спецпідрозділ жінок-тілоохоронців працює в Україні з дві тисячі дев'ятого року. Тоді була вперше створена така група в системі державної охорони.